За відомостями синоптиків, в Україні шістнадцятого квітня вночі чотири одинадцять, удень п'ятнадцять двадцять два. Температура у південній та південно-східній частинах вночі дев'ять п'ятнадцять, удень двадцять два двадцять дев'ять. Короткочасні дощі подекуди з грозами, у Карпатах та на Прикарпатті місцями значні дощі, на півдні переважно без опадів, вітер західний та південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. По Київщині шістнадцятого квітня вночі від плюс п'яти до плюс десяти градусів дощ, удень від плюс п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів. Дощ, можливі грози. У Києві вночі плюс дев'ять, плюс сім, дощитиме, удень сімнадцять дев'ятнадцять. Короткочасний дощ з проясненнями.